Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу одну антикварну штучку. Це чоловікові далі знайомі в гаражі. Подивіться, що воно таке. Вони заздалегідь сказали, для чого її використовували, але краще було не казати. Я не лазила в інтернет. Спочатку знімаю, ну а потім логічно подивлюсь. Якщо б мені не сказали, для чого її використовували, бачите, тут є якісь написи, зараз я вам все покажу, то я б подумала, що це штука якась, яку використовували для питок або стоматологи. Ось так вона відкривається. На садовий інструмент я б не подумала. Може, щось для шашличку, для, для печі. Так, давайте подивимося, що тут у нас зазначено. Сподіваюсь, всім видно. Запатентована штука. І ось з іншого боку. Показала все, що хотіла. Якщо ви знаєте, для чого це використовували, пишіть в коментарях свої догадки. А людина хоче цю штуку продати. Кому цікаво, пишіть пропозиції. А я загуглю в інтернеті, що це таке, бо моя тема вінтажна біжутерія, бурштин. Всім гарного вечора, друзі!